Сьогодні дійсно можна було помітити ну дуже потужну підтримку. От справді і в парламенті тут е, ви багато де їздите. От чи відрізняється, чому от у Данії якби є така сильна підтримка України в той час, коли, можливо, інші країни, наприклад, Німеччина, від якої ми так сильно чекаємо Таурус, десь боїться, десь хитається?
Ну, ви знаєте, по-перше, я хотів би сказати, що нас підтримує багато країн в світі. І це дійсно безпрецедентна єдність навколо України, тому я би не став порівнювати. Але тут, сьогодні, в Копенгагені, в Данії, ми відчуваємо, безумовно, таку стовідсоткову підтримку і особливо підтримку людей. Якщо ви тут вже декілька днів, то ви, мабуть, відчули, що в Данії дуже сильно відчувається оцей дух свободи, оця така, знаєте, справжня демократія. Чесно кажучи, до е, цієї повномасштабної війни, яка почалася в минулому році, е, у нас були добрі стосунки, але ми не були з датчанами такими близькими. Але мені, <clears throat> мені здається, що вони настільки відчули, що ми маємо е, однакові цінності, що ми теж боремося саме за свободу, саме за незалежність. І тому така підтримка. Вона абсолютно щира, ми її відчуваємо. Президента зустрічали сьогодні в парламенті декілька хвилин аплодисментами, вони е, лунали під час його виступу. І я думаю, що це сьогодні тільки початок, сьогодні буде багато зустрічей. Це не тільки про сьогоднішній день, але це дуже важливо. Ми вчора отримали підтвердження, що ми отримаємо еф шістнадцять, ми продовжуємо отримати підтримку Данії, але це і про майбутнє. Я думаю, що ми друзі, партнери на довгі-довгі роки, і це дуже-дуже важливо.
Якщо можна, уточніть про кількість еф шістнадцять, тому що трошки незрозуміло було саме із Нідерландів. Тобто сорок два – це те число еф шістнадцять, яке має надійти із Нідерландів, чи загалом?
Ні-ні-ні, це тільки про Нідерланди, але там є кількість, яка буде використовувати для тренінгу, але остаточна кількість на сьогоднішній день, яка вже погоджена, це сорок два літаки. Але це тільки початок. Це тільки початок. Я впевнений в тому, що будуть доєднуватися країни. Ми продовжуємо працювати двадцять чотири на сім. Президент багато місяців приділив особисто цьому питанню, і ви бачите, це сталося. Це дуже велика перемога, але ми не зупиняємося, тому що війна, на жаль, триває, і ми будемо працювати також потужно до того самого моменту, коли ми переможемо.
Якщо, може, ще скажете, тому що президент вчора сказав, що, можливо, і ви кажете, це підштовхне інші країни, партнери на те, щоб не боятися і надати Україні е, зброю. Е, от коли є вже оця от коаліція літаків, над чим далі потрібно працювати, що нам дуже потрібно? Це далекобійні ракети?
Далекобійні ракети, нам е, також е, ще потрібна артилерія, нам е, безумовно потрібно П В О, тому що, на жаль, сьогодні ми не можемо сказати, що ми закрили наше українське небо. Все це сьогодні в роботі, і жодний, на, жодний, на жодну годину ми не зупиняємось. І сьогодні ще буде продовження. Це не остаточна адженда тут, в Копенгагені, президента Зеленського. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати давати нашим військовим, нашим героям, нашим людям гарні новини. І от то, що зараз дуже необхідно, щоб всі ми не втрачали віру. Щоб ми всі вірили, навіть незважаючи на те, що втрапляється, що трапилося в Чернігові і так далі. Безумовно, ми живемо в війні. Але наша віра, наша сила, вона дійсно сьогодні от дає от таку підтримку наших партнерів, друзів, і вона точно приведе нас до нашої перемоги. Я впевнений в цьому.
Якщо можна, ще останнє.
Да, будь ласка.
От єдність. Ви кажете, віра, сила, а от що, що стосується єдності, ви згадали Чернігів. Якраз після трагедії в Чернігові були дискусії про проведення заходу, де брали участь військові, почали звинувачувати своїх. Як ви це коментуєте? Де ви, власне?
Знаєте, я не знаю деталей, як готувався цей захід. Безумовно, треба всім бути дуже відповідальними. По першу чергу, люди повинні думати про людей, про їх безпеку. І, безумовно, це трагедія. І е, я думаю, що якщо ми говоримо про єдність, то вона є і залишається. І це дуже важливо. І ми бачимо, як сьогодні люди об'єднані навколо президента, навколо нашої перемоги. І, безумовно, ця єдність, вона є однією з таких дуже потужних зброй, яку не в жодному разі не можна втрачати. І, безумовно, я знаю про те, що для президента це є одним із пріоритетів. І все, що відбувається, оця єдність світу, вона ж і базується в першу чергу на нашій єдності. І ми сьогодні дійсно, це буде перемога української нації.
Це дуже важливо. І тому я впевнений, що ми збережемо цю єдність. І ще раз, я думаю, що вчорашній день і сьогоднішній день – це такі маленькі кроки, які наближають нашу перемогу.
Я вам дуже дякую.
Я вам дуже дякую.